Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні про захисні механізми. То як це працює і чи справді допомагає. Пані Наталі, вітаємо вас.
Вітаю.
Що таке захисні механізми?
Захисні механізми – це такі несвідомі психічні процеси, які допомагають людині впоратися з певними ситуаціями, які у неї виникають. От є такий захисний механізм, як сублімація, до прикладу. Це коли людина, вона перескеровує свої потяги і бажання, але вона їх перескеровує на виконання там певної там дії. Ось у нас, до прикладу, є приклад, <laughs> до прикладу, приклад, коли звертається дружина військовослужбовця про те, що з моменту того, як військовий приступив до виконання своїх військових обов'язків, у них знизився рівень якоїсь їхньої такої інтимності, флірту, якихось таких загравань, тобто те, що є важливим для кожної пари. А насправді для чоловіка міг спрацювати захисний механізм, такий як сублімація, коли вся його увага, вся його енергія була спрямована на виконання бойових завдань. І він був сконцентрований саме на цьому. Окрім того, виконання бойових завдань – це один аспект, а інший – це є фізична підготовка безпосередньо військових службов-, військовослужбовців, де вони також постійно працюють, працюють своїм тілом, і це також забирає їхню енергію. І, відповідно, чоловік вже не може дати дружині отой, да, оту всю енергію, те все, чого вона потребує. Тому що відбувся механізм сублімації, коли вся ця енергія була перенаправлена в інше русло. Окрім захисного механізму сублімації, їх є ще багато. До прикладу, регрес, так? Це коли в людини виникає якась подія в її житті, і людина вдається до більш ранніх форм поведінки, що допомагають їй справитися з тією чи іншою ситуацією. Приклад може бути, у мене є мій особистий приклад. Коли я народилася, мама розповідала цей приклад, коли я народилася, то мій брат, він розумів, що дуже багато уваги віддається зараз меншій дитині, і він також був такий момент, коли мама прихворіла, і мій брат нагрів соску, дав мені і взяв собі.
Тобто таким чином він ніби як відкотився назад, бо він вже пив з кружечки, і, тобто він вже був доросліший. Але йому так було легше пережити оце те, що про маленьку дитину більше дбають, більше там за нею доглядають. Він також ніби як в своїй поведінці ніби відкотився назад, також взяв собі соску, але таким чином він захистив себе, і він відчув себе теж таким маленьким, теж коли там мама також про нього дбає, так само, як і про меншу сестричку. Наступний механізм, який можна розглянути, це заперечення. Це коли людина починає ігнорувати якісь певні події, які у неї трапляються в житті, і вона їх просто витісняє. Цього немає, це не може, це не могло зі мною трапитися. Дуже часто так можуть себе поводити жертви насилля, коли вони просто ігнорують те, що є. Навіть чую часто такі дуже жахливі моменти, коли людина розказує про свій певний травматичний досвід, але вона це подає зовсім по-іншому, ніби цього, ніби це не травма, ніби це так має бути, ніби це е, ну, така прийнятна ситуація. Тобто вона це е, ігнорує, вона це е, абсолютно витісняє, ніби цього немає.
Угу.
Так психіці легше перетравити ті події, які відбуваються, для того, щоб захистити себе. Також хочу зауважити про такий захисний механізм, як проекція. Це коли ми приписуємо якісь свої стани іншим людям, тому що людині так простіше справлятися з тими чи іншими ситуаціями.
Угу.
Або людина може навіть приписувати якісь ганебні думки або ганебні вчинки іншій людині, тому що вона таким чином здійснює проекцію, типу як себе забирає на іншу людину.
Угу. А буває навпаки. Не ми транслюємо, а ми змальовуємо чиюсь ситуацію на себе і думаємо, що ми можемо у цих тапках також ходити, як хтось ходив.
Звичайно, дуже часто так теж буває. Людина починає ніби як проживати життя іншої людини. Їй сподобалося те, що як людина щось розповідає, або те, що людина була в певних обставинах, і вона видає е, ситуацію про себе, але якби перехоплюючи життя іншої людини. Да? Так теж може бути. Я була свідком такого, коли моя історія <laughs> переповідалася, начебто це сталося з іншою людиною. Це було так дивно. Але ну, є, та трапляються такі моменти. Тобто людина себе також захищає, що життя її може бути іншим.
Там ще є раціоналізація, інтелектуалізація, якщо не помиляюся, вони десь чимось схожі. Що це за захисні механізми?
Так, тут є доволі схожість. Це коли людина намагається пояснити інтелектом, раціонально пояснити, що могло статися. Тобто їй стає легше Коли вона здатна щось пояснити. Бо те, що вона не може пояснити, її може фруструвати, вона може дуже сильно тривожитися, хвилюватися, тому що немає пояснення тих діям і що відбувається. А коли ми здатні раціонально пояснити там ті чи інші моменти нашого життя, нам стає спокійніше. Тобто ми тоді можемо на це звернути увагу, ми можемо на чомусь зауважити, ми можемо щось собі пояснити або комусь пояснити, і таким чином нам стає спокійніше.
Пані Наталі, ви говорили про сублімацію, так, коли я, до прикладу, свою енергію ем, в інше русло. А є ще інше, коли ми, до прикладу, свою енергію не в інше русло, а на тих, хто вдома, або на тих, хто поруч. Зсуви такі відбуваються. Це теж захисний механізм?
Коли розпочалася війна, люди почали робити ремонти.
Угу.
Тобто це також перенесення. Ми не можемо контролювати те, що відбувається там, але ми можемо контролювати ремонт. І ми його робимо, бо ми його контролюємо. Або, до прикладу, коли ми відчуваємо емоційний голод, і ми не здатні його більше відчувати, нам важко, щоб захистити себе, ми просто беремо і буквально відкриваємо холодильник, і на фізичному рівні ми цей голод собі якби, ну, десь собі втамовуємо так. І на певний час у нас є відчуття, що у нас все добре, тому що ми якби дали собі те, чого ми потребуємо найбільше.
Ви говорили про уникнення або витіснення, так, коли це не може бути, зі мною такого не може трапитися, це точно не було зі мною, це щось інше. І є ще інша сторона медалі, коли людина взагалі відсторонюється, так би мовити, ізолюється. Це теж є захисний механізм?
Так, звісно, людина ізолюється, і вона таким чином взагалі ніби як стає непричетна. Це мене не стосується. Ну, типу, я в цьому не приймаю участь.
І ще досить цікавий захисний механізм – реактивні формування. Я, чесно кажучи, не можу ніяк його пояснити собі. Це там, коли, до прикладу, люди про вас думають погано, а, можливо, навіть можуть вас зневажати, ненавидіти, але в очі вони кажуть, що така ти молодець. Як це пояснюється, цей механізм?
Дуже часто люди, вони хочуть подобатися іншим людям. І ми знаємо, що от піраміда Маслоу, та, доволі відома піраміда, всі думаю, що це піраміда потреб. І там от найвищий щабель – це таке самовизнання, знаєте. І кожна людина до цього самовизнання, вона приходить своїм певним шляхом. І для того, щоб бути визнаним, комусь потрібно бути потрібним, а комусь потрібно подобатися всім. І от кожна людина, вона по-своєму приходить, так, до цієї вершини. І от тут от момент такий, що для людини важливо, щоб про нього всі решта думали добре. І тому вона не здатна в очі людині сказати, про те, що їй там не подобається. Але при цьому має негативні думки або навіть з кимось поза очі обговорює якісь аспекти, там, які виникають. Але сама не готова про це сказати, тому що не готова комусь не подобатися, не готова, що хтось буде про неї тоді погано говорити, не готова вступати в конфлікти, щось виборювати, щось комусь пояснювати. І тому вибирає для себе такий механізм доволі простий. Це просто посміхатися в обличчя і нічого не говорити, ну, безпосередньо людині, а поза очі говорити. Насправді це дуже небезпечно, бо рано чи пізно все одно про це дізнаються люди, і тоді наслідки можуть бути ще гірші, і людина не досягне того свого бажаного результату. Але кожен діє в міру свого попереднього досвіду, в міру своїх набутих алгоритмів, те, що допомогло колись в дитинстві. І цей алгоритм, він був взятий за основу, і таким чином в подальшому житті людина це використовує. Це дуже зручно для людини, і людина не готова наразі щось змінювати, можливо, до того моменту, поки щось не станеться так, що людина вже буде змушена просто переусвідомити якусь свою поведінку, почати діяти по-іншому.
Пані Наталію, ви казали, що захисні механізми – це про несвідоме. Тобто ми не можемо цього контролювати?
Так, несвідоме – це те, що ми не контролюємо, ми просто діємо. Але е, коли нам зі сторони якась людина підсвічує нашу поведінку, от на поведінку ми вже здатні впливати. Несвідоме ми не можемо контролювати. Ми не можемо розділити, що це добре чи це погано. Це захисний механізм. Він таким чином захищає людину. Він підтягує то, що допоможе її психіці справитися з тою ситуацією чи з тим викликом. А вже далі, коли ситуація сталася, людина вже здатна аналізувати, і вона вже далі здатна подумати, як вона хоче діяти далі. Але механізм, він спрацював, він захистив на той конкретний момент часу, він дав людині те, що їй було необхідно. А далі все залежить від того, наскільки людина буде через призму аналізу, через усвідомлення вже діяти далі і як вона зможе щось змінити в своєму житті.
Тобто захисні механізми таки допомагають.
Звичайно, вони і є захисні.
Пані Наталі, щиро дякую вам за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про захисні механізми. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!